Так, добрий день, вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська. Дякуємо, що долучаєтеся. Обов'язково підпишіться прямо зараз, аби не пропустити наступні відео. І дякуємо, що цікавитесь важливими темами. Направду треба рефлексувати, що відбувається, бо від цього прямо наша безпека залежить. З розумними людьми я говорю, їх запрошую для того, щоб ми з вами розуміли, що саме відбувається і чого чекати. Євген Магда вже з нами. Рада вітати. Пане Євгене, доброго здоров'я.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог і експерт-міжнародник. До всього. Пане Євгене, зараз і міжнародні події відбуваються бурхливі. Хочу, щоб ви відрефлексували, чого чекати від саміту НАТО, який буде, починається вже ось-ось, і що відбувається зі вступом фактично Америки в ізраїльо-іранський конфлікт. Ну і що в нас? Давайте почнемо з реакції Трампа. От останнє, він розчарований ударами Росії по Україні, але США закликають обидві сторони до стриманості. Така цитата. Американський президент Дональд Трамп розчарований через російські удари по Україні посеред переговорів. Водночас його адміністрація закликає сторони, обидві сторони до стриманості. От така от заява, її озвучив Трамп на питання, чи вважає він, що Росія прагне до миру на тлі останніх атак Москви. А вони справді активізувалися і сьогодні вночі Київ, і раніше, і не тільки Київ, інші міста. Як розуміти оцю заяву, чи вона якась нова, чи стандартна стурбованість?
Перше і головне. Свої заяви Дональд Трамп, як правило, робить, хоч і на борту Air Force One, але або на шляху до Мар-а-Лаго, або звідти. Тобто він або летить грати в гольф, або летить вже погравши в гольф. Це для того, щоб ми розуміли контекст. Якщо хтось думає, що Дональд Трамп ночами не спить і шукає можливість, як краще зупинити російсько-українську війну, то це не так. В нього немає плану зупинення російсько-української війни. За 5 місяців його перебування при владі це стало абсолютно очевидно. Ці заклики до припинення війни – це, вибачайте, дитяче белькотіння на галявинці. Тому що Сполучені Штати, це, до речі, показав удар по Ірану, у всякому разі, як демонстрація сили і демонстрація зброї.
мають достатньо потужний військовий арсенал, але не мають політичної волі для його використання. Вся справа в тому, що Дональд Трамп покладається насамперед на власні почуття і відчуття у питаннях припинення російсько-української війни. По-друге, у нього немає чіткого інтересу стосовно того, як це зробити. Він своїми діями поставив Росію та Україну на один щабель, на однакові шальки терезів, урівняв агресора і жертву агресії. Наскільки це добре? Ну, я думаю, ми в Україні всі відчуваємо, наскільки це недобре. Тому розраховувати на Трампа в цьому випадку це так само, як розраховувати на милосердя Путіна. Марна справа. Але тут же ж проблема в тому, що Путін наш ворог, а Сполучені Штати були ще недавно стратегічним партнером. І це стратегічне партнерство підтверджувалось буквально в 2018 році за президентства Дональда Трампа. А тепер вони нами підторговують. Так, з-під поли піджака, щоб не дуже видно було, щоб весь інший цивілізований світ не надто обурювався, але вони це роблять. І опиратися цьому достатньо складно. Треба привертати увагу наших західних партнерів, треба зміцнюватись всередині, треба робити так, щоб в Політико з'являлись статті не про провали Андрія Єрмака, а про успіхи української дипломатії. А для цього треба опиратися не на групу з менеджерів за кількістю пальців на руці, а розширювати базу своїх можливостей, базу людей, мізки яких можна використати і так далі. Це все на сьогоднішній момент на порядку денному, я думаю, абсолютно чітко. Так, точно так само, як коли у нас говорять про якісь зміни уряду і зміни влади, які більше нагадують перестановки фішечок в коробці для п'ятнашок, то я не знаю, чого від цього можна очікувати позитивно. Реакція якої Сполучених Штатів – ні. Реакція Європейського Союзу – ні. Я думаю, що тиждень, який починається, він буде неприємним для нас. Неприємним з тієї точки зору, що низка реальних речей, вона проявиться і вона буде позбавляти нас ілюзій. Я думаю, що шанси наші розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу цього тижня, м'яко кажучи, невисокі. У мене немає інсайду, чи розпочнуться ці переговори. Але якщо вони не розпочнуться, і ми ще півроку будемо чекати, то це надихне Росію, а в Україні просто зрештою підніме чергову хвилю антизаходу. Тобто в поєднанні з тим, що роблять зараз американці, в поєднанні з тим, що абсолютно на підставі, ну, власних правил і всього іншого робить Європейський Союз, ми можемо опинитися в ситуації, коли ми будемо відчувати себе такими геополітичними сиротами, дорослими, найбільшими за територією в Європі, але сиротами, за яких нема кому вступитися. Коли за нас нема кому вступитися, то ми, звичайно, будемо захищатися самі, у нас немає іншого виходу. Я думаю, що кожен, хто чув слова Буча, Ізюм, Маріуполь, він розуміє, що іншого виходу Україна не має. Але наші ресурси, вони значні, тому що я не знаю інших європейських країн, які б воювали, втративши 20% території. Значні, але не безмежні. І для того, щоб їх ефективно використовувати, влада має думати не про наступні вибори, а про те, як досягнути успіху в цій війні. Зауважте, я не використовую слово «перемога», тому що станом на сьогодні говорити про перемогу, ну, на жаль, достатньо складно.
А у зв'язку із чим у нас пропало з риторики і контексту слово «перемога»? Коли був цей момент?
Ні, ну я про себе кажу, що я просто дивлюсь, як розвивається ситуація, я розумію, що про перемогу говорити складно. Я розумію, що буде призупинення бойових дій, що жоден український політик, якщо в нього є щось в голові, він не підпише якийсь договір з Росією навіть про тимчасове, ну, то тільки може призупинити війну, але не більше. Проте, ну, знаєте, Україна історично бореться часто не завдяки, а всупереч. Це у нас національний характер такий. І, звичайно, ми будемо і далі так боротися. Просто питання в тому, що досягнення цих речей, вони Україні важко даються. І, знаєте, хотілося б, щоб обіцянки про каву в Криму влітку 23-го року люди, які їх давали, вони відповідали за свої слова. Але ми доживемо до цього, можливо, після перемоги, а можливо, після успіху. І поки що ми не знаємо, що буде більш реалістично.
Пане Євгене, тоді що у нас з перемовинами? Яка ситуація на тлі заяв Трампа останніх, і він закликає сторони все одно до порозуміння, попри те, що висловлює розчарування з приводу ударів Росії по українських містах, але закликає обидві сторони до стриманості. Що в нас тоді є якісь сподівання ще на те, що ці переговори завершаться успіхом?
Я поки що не бачу переговорів, я бачив два раунди в Стамбулі, навіть півтора. І обіцянки Росії продовжити переговори після 22 червня, тобто вже сьогодні, по ідеї, вони могли щось пропонувати. Але крім того, що відбувається обмін полоненими і повернення тіл загиблих, більше нічого немає. Росія розглядає імітацію переговорів з Україною як шлях до переговорів з Дональдом Трампом. Це абсолютно зрозумілий розвиток подій, тут немає нічого екстраординарного. І тому не зовсім зрозуміло, для чого це нам. Тобто, що ми від цього виграємо. А ми не можемо відмовитись від пропозиції вести переговори, тому що в західній політичній моделі переговори – це нормальний стан. Вони взагалі не сприймають війну як таку, як, ну, вони сприймають, знаєте, дещо в ідеалістичному характері. Вони не можуть уявити собі, як можна розстрілювати беззбройних полонених, попри те, що це показують по всьому світу. Вони не уявляють собі, як можна катувати полонених. Вони не уявляють, як можна гвалтувати і грабувати населення людей на окупованих територіях. Вони не уявляють, як можна красти дітей. Розумієте, Росія десятиліттями говорила, що вона передбачуваний і зрозумілий Заходу партнер. І для того, щоб Захід це все сприймав по-іншому, ми маємо над цим працювати. Ми маємо говорити про необхідність демонтажу Російської Федерації, яка прикидається Російською імперією. Ми маємо постійно наголошувати про ці злочини, які Росія коїть. Але у нас немає системної політики. От ви мене спитали, коли ми перестали говорити про перемогу. А я поставлю питання по-іншому. А коли у нас були визначені контури цієї перемоги? Коли у нас спочатку говорили про те, що ми відновимо територіальну цілісність станом на 1991 рік, потім на 24 лютого 2022 року, а потім між цим провели саміт миру такий прекрасний, з великою кількістю учасників в Швейцарії. А тепер ми що? Тепер ми погодились сісти за стіл переговорів з Росією, за посередництво, звичайно, і це добре, що сіли за посередництво, а не просто так. Ну і що далі? Які далі наші успіхи? Тобто, знаєте, Україна для Росії насправді дуже міцний горішок. І це Росія дуже добре розуміє. Росіяни, російська влада дуже добре розуміє, що вони можуть виключно зруйнувати Україну зсередини, а не перемогти ззовні. Тому вони докладають зусиль. А ті люди, яким бракує державницького мислення для того, щоб розуміти, що крадіжки під час війни для державних службовців називається мародерство, а втеча з депутатського корпусу називається дезертирство, а не депутатське СЗЧ, вони живуть так, як вони, ну, як, очевидно, вони собі себе виховали, чи як їх виховали батьки. Тому тут, знаєте, в демократичному суспільстві не можна нарікати на когось іншого. Треба починати з себе.
Ну так, це ж ми обрали таку еліту, тепер от маємо.
Ну, інших правителів у нас немає, ближчим часом не буде. Тому що в умовах війни проводити вибори – це означає розірвати країну. Це я кажу як людина, яка не є прихильником нинішньої влади і ніколи ним не була. Але я дуже добре розумію,
А я з вами погоджуюсь так само. Так само, тому що це відповідальність.
що вибори, якщо їх ініціювати зараз, вони просто розірвуть країну, бо дуже багато ліній розриву. Знаєте, у нас країна така, як таким пунктиром прорізана. І це по багатьох напрямах всередині суспільства, і зупинити це на сьогоднішній момент, ну, практично неможливо.
Так, тому несемо відповідальність за свій вибір колективний, який зробили, і далі намагаємося вижити як мінімум, а якою буде перемога, ну це вже будемо бачити в процесі. Нам треба якусь народити стратегію державну, так, все-таки, а не точково так от тушити полум'я. В нас тут саміт НАТО вже завтра має починатися. Чи з того ми щось очікуємо для себе, чи буде там, і в яку, я взагалі, як там буде Україна? Ясно, що нам хочеться, щоб Україна була скрізь на порядку денному першим питанням, але саміт НАТО в Гаазі знаково. Хотілося б, щоб там був не тільки саміт НАТО, а й суд над Путіним, але поки що саміт НАТО. Що чекати нам від того, чи можлива зустріч Трампа Зеленського, що очікуємо?
Судячи по інформації, яка надходить з західних медіа, там не буде нічого для України хорошого, нічого нам, ніякого авансу не дадуть. Рік тому на саміті, ювілейному саміті НАТО в Вашингтоні, тодішній президент Сполучених Штатів Джо Байден пообіцяв передати Україні 5 систем «Петріот». За цей рік передано аж одну з 5. Тому мені здається, що західні політики в масі своїй, я не кажу, що вони погані, але вони просто не доросли до усвідомлення параметрів і ризиків російсько-української війни. Вона для них чужа.
Вони відчувають до нас симпатію, вони відчувають необхідність допомагати, але вони не розуміють, що буде з ними, якщо Росія прийде на їхню територію. Тобто вони розуміють навіть, що прем'єр чи народний, чи парламентарій місцевий, ну він буде інтернований, посидить в якійсь камері, а потім поїде кудись, куди захоче. Тоді як в українських реаліях людина, яка боролася проти Росії всерйоз, у неї буде не дуже хороша альтернатива: або опинитися в системі російських в'язниць, або опинитися з кулею в голові десь в безім'янній ямі. Це ж, на жаль, не перебільшення. Тому вони допомагають Україні, щоб Україна не програла. Але резонів для того, щоб допомагати Україні, щоб вона виграла, на жаль, я на Заході не бачу. Це дуже прикро, тому що вони не усвідомлюють, що в разі, якщо Україна впаде, то їхні діаманти, дорогі шмотки, побутова техніка, вони дуже швидко опиняться на броні російських танків і БТРів і поїдуть кудись в російську глибину. Це, на жаль, очевидна річ, і з цим дуже складно боротися.
Яким чином це відбудеться?
Ну, якщо ви розумієте, що якщо Україна перестане чинити опір, то вона достатньо швидко стане ресурсом для російської подальшої агресії. Росія вийде на кордони зразу низки європейських держав. Це вже було. Це було наприкінці 30-х років Чехословаччини. Тому для Росії дуже важливо показово розірвати Україну, щоб придушити волю до опору всіх. Пригадайте, перед 24 лютого 22 року загальним місцем було, що Україна розвалиться. Україна розвалиться, але вона не розвалилась. І тим, що ми не розвалилися, тим, що українці стримали свою державу, зуміли її скласти докупи і захистити, ми створили проблеми дуже багатьом з наших партнерів. Ну, так, реально, вони б, я думаю, без осуду кажу, просто політика взагалі цинічна. Вони б вели переговори з Росією, там би про щось домовлялися. А, на жаль, Україна, на жаль, для них, Україна витримала і, я думаю, буде тримати далі. Просто іншого виходу нема. Але ми маємо розуміти, що ця ситуація, цей успіх дається нам надзвичайно дорогою ціною, просто надзвичайно.
Тобто від саміту НАТО нічого практичного для себе ми не очікуємо, там в їхньому комуніке нічого нам не буде.
В комюніке не буде згадки, ніяких реверансів з приводу запрошення чи чогось іншого не буде.
Як і хотів Путін.
Ніяких показових передач якоїсь партії вундерваффе чи зірки смерті не буде. Це реальність. Тобто давайте будемо дивитись на речі реалістично, а не тішити себе ілюзією.
Давайте, саме для того і говоримо зараз. І ще хочу, щоб ви прокоментували, що сталося в момент, коли США атакували Іран, що тепер відбувається, і що нам з того, що, по суті, ну, впряглися в війну Сполучені Штати Америки, чи відіб'ється це якось на нас, і яка ситуація в світі зараз?
Розумієте, Сполучені Штати Америки, зокрема Дональд Трамп, він не має системного мислення. І ми через це все отримуємо дуже суттєві проблеми. І, відповідно, для нас це перемикання уваги щонайменше. Трамп, як завжди в своїй манері, сказав, що завдали блискавичного, неймовірного удару, але оцінити його безпосередньо, можна буде тільки за даними розвідки, за даними радіаційної розвідки. Це комплексна оцінка має бути. Я не думаю, що іранці будували свої ядерні об'єкти так, щоб їх можна було знищити одним помахом руки. Це маловірогідно. І тому ця боротьба триватиме. І тут треба розуміти, що Ізраїль має набагато менше можливостей для, ну, скажімо, ефективної оборони, тому що його можливості не безкінечні. Звичайно, американці будуть його підтримувати і по можливості накривати, але і Іран накопичив достатньо велику кількість ракет. Для нас погано те, що в цій ситуації Путін виглядає не агресором, а потенційним миротворцем. Вони будуть на це, звичайно, напирати. А якщо Путін в якійсь частині світу стає миротворцем, то з його рук наче змивається кров українців, яку пролито за останні більше ніж 10 років. І це реальність, яка на сьогоднішній момент є. І нам з цією реальністю не можна миритися, ми маємо шукати європейських партнерів, ми маємо шукати порозуміння з американцями для того, щоб доносити правду і говорити про наші плани і наші можливості.
Пане Євгене, я дякую вам за ваші коментарі, що говорите правду. Важливо розуміти, що насправді відбувається, чого очікувати. Євген Магда коментував важливі питання, директор Інституту світової політики, політолог, міжнародник. Дякую вам, до нових зустрічей.
Дякую, на все добре.